Все. Всім гарного вечора. Тексту багато не буду, бачите, захрипла. Дивіться мій чудовий вікенд. Все добре, але захрипла, але в цілому все чудово. Цьомаю, обожнюю, ви найкращі. З вас лайк. Можете підписатись, можете додивитися аж до самого кінця відео. Це буде дуже круто. Ну, а коментарі це взагалі very, very good. Цьом-цьом, ви найкращі.
Віра нас захищала нас всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Щаслива дитина, щаслива дитина, багато не треба привезти. Я відео роблю.
Най все летить під три чорти, весь той світ нехай летить, як плачеш ти. Весь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх.
Класне відео, як падає мій телефон.
Гучніше музику одразу.
Я їх знімала.
Хочеш? Це. Чи це?
Один?
Чи це?
Один раз.
Чи це? Чи це? Це просто, я не знаю, Кирило, ну це занадто. Занадто. О, бачиш, тут ще й стріляти можна. Ага, понятно, все, навчився. Можна.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя. Ти зі мною будь навіки моє забуття. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина.
Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою.